Визнала людину найвищою соціальною цінністю.
У різні періоди існування українського народу були спроби отримати юридичне оформлення держави.
Україна створилася як держава, яка мала свій найвищий основний закон, на основі якого базувалися всі закони, які приймаються у нас в країні.
Адже основний закон нашої країни гарантує і забезпечує права і обов'язки громадян. Саме людина, її життя, здоров'я, гідність, недоторканність і безпека є найвищою цінністю у державі.
Всім нехай всі святі завжди будуть поряд з нами і допомагають нам в нашому житті. Миру вам!
Любіть життя, і нехай воно вас благословляє. Спасибі вам, святом! Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят, как бы взглянуть тайком, хоть бы одним глазком, там, где туман, там, где река и облака.
Хай Бог вас усіх благословить. Працюйте на державу, працюйте на людей. Святом вас, державні службовці!
Я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, я родилась на Вкраїні, де небо голубе, цвітуть вишневим квітами, серце б'ється і живе, тебе люблю, мій краю, лиш тебе. Молоді хлопці, не любіть мене, в жартах парубоцьких швидко ніч мине, постою із вами тільки до зорі, допоки співають пісню солов'ї. Молоді хлопці, не любіть мене, в жартах парубоцьких швидко ніч мине, постою із вами тільки До зорі, допоки співають пісню солов'ї. Подивіться небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивіться небо, сонце золоте, сумувати не треба, все як дощ йде. Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях сині лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти на вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.